Хелоу, мене звати Настя, і це нове відео. Я не постила на свій україномовний канал, YouTube канал дуже давно, десь, напевно, півроку. Останнє відео це, напевно, було з Праги, і, якщо чесно, то я переключилась на англомовний канал, почала більше знімати туди. Не знаю, чому, не знаю, чесно, я не можу сама собі навіть дати відповідь, чому я почала знімати відео на <laughs> англійській мові, але тим не менш. Але я хотіла зняти розмовне відео на український канал свій цей. Я хотіла розмовне відео зняти про мій досвід життя в Ірландії. Я вже тут 2 роки. Просто хотілося якось поговорити про це. Можливо, комусь це відео буде цікаво, тому почали. Я спитала чата GPT, як можна оформити це відео, типу, про що можна говорити, тому давайте. Перше враження від Ірландії. Коли і чому я переїхала? Я переїхала у 23-му році в вересні. І чому я переїхала, не знаю. Я з заходу України, і, ну, всі знають, що на заході не так небезпечно, як в центральній Україні чи на сході. Але тим не менш, все рівно економіка України падає, і життя там. Ну, я не хочу казати якийсь bullshit, типу. Життя в Україні в мене теж було хорошим, але я закінчила на той час університет, бакалавр на ін'язі. І я не знала, що робити в житті, і переїхала в Ірландію. Плюс в мене тут був тато, і я просто поїхала до нього, тому мені було легше. Моє перше враження про Ірландію було неоднозначним. Я себе почувала не дуже комфортно тут, особливо на початку, коли я тільки приїхала. Так странно було. Тут повітря, розумієте, тут повітря, воно дуже вологе, тут дуже багато, ну, типу, тут сирість дуже. І коли я приїхала перший раз в Ірландію, я вийшла з літака, я не могла дихати. Я <laughs> просто не могла дихати, того що настільки мені тут ніби як цвіллю все воняло. Я не знаю, і так в мене було протягом 2 днів. Десь 2 дні <laughs> я не могла нормально дихати, бо мені дуже воняло цвіллю якоюсь. Бо тут дійсно тут дуже вологий клімат, так як це острів, тому да, було так собі. Перші емоції, природа, повітря, що мене здивувало найбільше у перші дні. Ну от, чесно, я не очікувала на рахунок повітря, але, слава Богу, це пройшло. Я пам'ятаю, я навіть записала своїм друзям голосові про те, що все, капець, я їду в Україну, я не можу тут дихати. Настільки мені противно якось був цей запах і це все. Не знаю, чи ще в когось таке було, тих людей, які приїжджали в Ірландію, але не знаю, може, це просто в мене якийсь задвиг був.
Наступне. Люди і менталітет. Чим для ірландців відрізняється від українців? Блін, це цікаве питання. Це правда, це 100% правда, якщо ви чули щось про Ірландію і ірландців, це 100% правда, що вони капець які дружелюбні. Вони просто йдуть по вулиці, вони тебе не знають, але вони тобі посміхнуться, скажуть: "Привіт, як справи?" Це їхнє "hello, how are you", і при тому, що вони навіть не відповідають на це "how are you", і вони чисто з вічливості це питають. Але все рівно, і ця культура small talk ів, вона мене спочатку дуже дратувала, і я насправді не дуже люблю small talk и. І, коротше, вони мені дуже дратували цим. <laughs> Але з часом я це полюбила, і мені навіть самі приємно якось поговорити про щось таке незначуще, просто перекинутись двома словами, побути вічливим. Вони реально дуже вічливі. Але насправді вони дуже пліткарі. От вони прям пліткують дуже сильно. За твоєю спиною там якусь фігню можуть сказати, типу, це для них теж норма вважається. Плюс Ірландія, знаєте, вся Ірландія — це взагалі як одне велике село. Тому що вона маленька. І тут практично немає великих міст. Тому, да, тут дуже люди пліткують, це правда. Так. О, ще теж цікаво підняти цю тему. <laughs> I'm okay, I'm really sure, okay.
We're just interested. Why are you recording?
I just have a YouTube channel, actually.
Do you?
Oh, what's it called?
Can we call it?
<laughs> I'm not really popular.
No, it's okay. What's it called?
It's called, let me type for you.
Yeah.
Did you get that on video?
Yeah, <laughs> no, not how you like hit me, but <laughs>
Bro, I'm gonna YouTube videos.
oh, that's me. <laughs> I'm just making.
Oh yes. Okay, give this a follow.
Do you make songs?
Yeah. What?
Do you make songs?
No, I'm not. I'm just vlogging.
Vlog. Yeah.
Yeah.
Oh, vlogs. Oh, okay.
Oh, nice. And you're in Sligo only 8 days ago.
Yeah, I was in Sligo a few days ago.
Are you visiting Ireland?
Like, no, I'm actually living here.
Oh, do you? Oh, sorry.
Yeah.
Sorry about that.
Yeah, it's okay. It's fine.
Again, sorry about that again.
What's your name?
Owen.
Oh, what's yours?
Owen, yeah.
Matthew.
Matthew, <laughs> nice to meet you.
Yeah.
Anastasia.
It's nice to meet you, Anastasia, and we watch a lot of your videos and all that, so thank you.
<laughs> Okay.
Thank you very much. Sorry about that again.
It's okay. А це були хлопці, які вдарили мене <laughs> по голові. Ну, типу, вони грали якимось м'ячиком, і вони вдарили мене по голові м'ячиком. І вони дуже sorry about that, і взяли в мене тільки що інстаграм. Ой, не інстаграм, а ютуб відео. Коротше, не важно. <laughs> Про що я говорила? Ну, це якраз до теми про ірландців. Вони дуже вічливі, дуже добрі, усміхаються, і все добре. Але, да. <laughs> Люди і менталітет. Як ставляться до іноземців? Добре ставляться до іноземців, насправді. Ну, як які, чесно, тут. Боже, якщо зайти взагалі в якесь TikTok відео про, ну, не знаю, про Ірландію, типу, <laughs> коротше, є дуже багато расистів також. Ну, я як живу, я навіть живу стикалась з расизмом теж. Типу, вони можуть казати всяку фігню, особливо на рахунок того, що тут Ірландія, ірландська влада дає багато бенефітів українським біженцям. За це все, да. Плюс тут реально дуже багато проблем з житлом, і так як українцям дають досі безкоштовне житло, ну, не безкоштовне, вони, типу, є така програма тут, ARP називається, ти, типу, ти як українець можеш жити в якійсь орендованій квартирі, але влада буде платити за тебе оренду. Але вона платить тільки 600 євро. Вона платила раніше 800 євро, зараз зменшили до 600 євро. І через це деякі ірландці дуже харяться, тому що зараз і так дуже великі проблеми тут з житлом, щоб знайти житла, і ще ця вся програма це все усугубляє. Ну, коротше, такі всякі моменти, плюс з виплатами, всяка така херня, це завжди було і це завжди буде, напевно, що люди скаржаться на то, типа, на що йдуть їхні налоги, їхні податки. Тому да. Тому теж є расисти. Я навіть теж пам'ятаю, раз я хотіла піти в паб одна. У мене просто не було менше друзів, я така думаю, блін, треба соціалізуватися, я вирішила піти одна в паб. Я пішла, я навіть не зайшла в паб, <laughs> щоб ви розуміли. На вході стояли якісь молоді дуже, якісь прямо малолетки. Хлопці і почали казати дуже образливі речі про мене. Вони спитали, типу, звідки я? Сказала, що я з України, і вони почали казати: о, refugee, refugee, типу, біженка, біженка, і що ти живеш безкоштовно, та, і всяке таке. Коротше, вони дуже прям погано почали говорити про мене, мені так образливо було, і я пішла геть. Коротше, расизм теж тут є, але мені здається, що все рівно тобі, навіть якщо хтось погано про тебе думає, вони тобі це в очі ніколи не скажуть. Вони за спиною будуть тебе обговорювати, але в очі тобі вони ніколи такого нічого не скажуть. Тільки цей випадок таке було, то що вони мене не знають. Але якщо хтось тебе знає, типу, прям, мені здається, вони ніколи тобі в очі правди не скажуть. Завжди будуть здаватись дуже милими, доброзичливими і так далі. Це не важко. Культура і традиції наступне. Блін, я обожнюю ірландську культуру. <laughs> Я трошки тут спиваюсь, насправді, інколи. Ну, типу, я ніколи сильно не п'ю, але тут реально дуже розвинута культура пабів. Тут кожних вихідних всі йдуть в паб і п'ють. І це їхній спосіб соціалізуватися. Типу, вони Просто, не знаю, просто паби говорять, що ще вони роблять? П'ють і говорять, танцюють, все. І мені це подобається, особливо на Bank Holiday або, ну да, дуже часто на Bank Holiday прям дуже багато людей виходять тусити. Там на День Святого Патріка чи недавно був теж один день Bank Holiday. Я навіть не знаю, що це був за день Bank Holiday, але тим не менш всі дуже багато людей було в пабах. Чим також вони люблять займатися у вільний час? Вони дуже багато бігають, я дуже багато бачу тут людей, які бігають зранку, там ввечері. Також я... Що ще? Вони люблять ходити в горах, бо Ірландія досить гориста країна, і я навіть дуже часто ходжу в гори з одним hiking-клубом, в якому я вступила. І переважно там всі на пенсії, і, боже, це мене завжди так дивує, тому що реально вони такі старі, ну, типу, їм реально десь 60 років, і вони живуть таке насичене життя, ну, може, не прям дуже насичене, але вони ходять по горах, подорожують, проводять офігенну пенсію. І не дивлячись навіть на те, що їм 60 років, вони реально ходять по горах, і це дуже круто. Ну, я просто, знаєте, в мене такий стереотип, типу, що якщо ти вже старий, то все, ти як наші бабці, діди сидять, тільки там максимум на город вийдуть. А тут ні, вони дуже, дуже активний спосіб життя ведуть, одним словом. Наступне. Житло. Ну, житло я вже трошки заговорила про це. Тут дуже складно насправді знайти житло, як кажуть, хоча, не знаю. Просто дуже мало варіантів є, бо тут дійсно дуже мало є варіантів житла, дуже мало взагалі житла. І воно дуже дороге. Типу, кімната, просто, просто кімната, не квартира. Ти будеш платити 600 євро, 500 євро. Це дуже багато насправді. Хоча тут мінімальна зарплата в Ірландії 13 євро 50 центів. І, ну, якщо працювати full-time на мінімалці, ти будеш заробляти 2000 євро десь в місяць. Деколи більше, деколи менше, залежно від твоїх годин. І, ну, не знаю, і ти, ну, в принципі, ти зможеш орендувати. Ну, коротше, на мінімальну зарплату в Ірландії ти зможеш вижити. Але все рівно житло дуже дороге. Типу, щоб жити в комфортних умовах. По-перше, мені здається, тут навіть немає комфортних умов, бо тут всі Квартири, ну, квартири, да, будинки, вони дуже старі, вони всі такі сирі. Коротше, некомфортні тут умови житла. Але, і да, і коротше, про що я що за кімнату ти будеш платити 600 євро. Це без, напевно, ще комуналки, ще плюс комуналка десь 100 євро на місяць. Тобто це дорого насправді. І це просто кімната, ти будеш мати shared bathroom, типу спільну ванну кімнату і спільну кухню, і ще не знати, які в тебе будуть сусіди. Це не очі. А щоб знімати квартиру, то я навіть не знаю, скільки це коштує. Десь, напевно, 1500 євро, 1000 євро. Ну, коротше, це дуже дорого. Плюс, а в Дубліні я навіть собі уявити не можу, скільки коштує, бо я живу в маленькому містечку. Ціни та витрати наступні. Блін. Ціни, якщо чесно, останнім часом я помітила, що ціни дуже піднялися, але раніше ціни були адекватні. Та і зараз, в принципі, норм. Просто я раніше, коли ходила в магазин, в Lidl, тратила стабільно 10-12 євро, і це мені, типу, хватало там на пару днів. Ну, типу, на 2 дні десь. Там якісь йогурти купити, хліб, щось таке, типу, база. А зараз, коли я йду в магазин і купляю все те саме, я витрачаю 20 євро. Обидно, звісно, досадно. І що ще хотіла сказати? Який ще мобільний зв'язок? 20 євро на місяць. І Wi-Fi у мене нема майже нікого. Ну, майже всі, кого я знаю, нікого немає Wi-Fi, бо немає сенсу, якщо ти платиш за інтернет і такий, то ти просто ним користуєшся і все. Транспорт. Я часто кудись їжджу і, о, дуже прикольно, то що в мене є така Leap-карта, це, коротше, всім молодим людям, яким до 20, 26 чи 25, я вже точно не пам'ятаю. Є така карточка, називається Leap-карта, і в тебе 50% знижки на весь транспорт. Це дуже круто. Тому, в принципі, на транспорт я багато не трачу. Але все рівно, щоб поїхати там до Дубліна, це вже десь 10 євро. Робота наступна. Яку роботу шукала спочатку, як виглядає ринок праці, мова і блогер, мій досвід. Про роботу. У мене в загальному завжди займало знайти роботу 2 місяці, десь так. Роботу я завжди шукала на Indeed, це така програма, там виставляють найчастіше всякі відео. Ой, вибачте, я щось задумалась. Там найчастіше виставляють всякі вакансії, і через сайт я через сайт це я подавалась. Також я Дуже класний лайфхак — це заходити в... Наприклад, я шукала роботу в магазині. І щоб її знайти, я просто заходила на сайт самого магазину, типу, наприклад, Dunnes Store, і там є графа «Кар'єра». Ви заходите в ту графу «Кар'єру», і там можна податися на роботу, подивитися, чи в них є вакансія, якщо є, то можна податися на їхньому сайті. Прям. Це дуже класно, і вони, мені здається, так найшвидше розглядають ваше резюме. Також я чула, що ще багато казали, що можна заносити фізично ваше резюме, просто по кафешках, по магазинах заходити і заносити ваше резюме. Well, я так робила, але я б не сказала, що це сильно дієво. Не знаю, мені щось ніколи з таким не везло. Два рази, як я знайшла роботу, це було через Indeed і через сайт офіційний магазин. Спочатку я працювала в Dunnes. Я працювала там на... Ну, це була seasonal позиція, типу на Різдво. Я працювала в відділі з одягом, просто на касі стояла. І там, в принципі, було прикольно, але мене дуже... Ну, коротше, це може якось в іншому відео розкажу. За цю мою депресію <laughs> від роботи. А зараз я теж працюю в магазині, правда, вже в іншому. Я працюю в Ділсі. Вони платять мінімалку, але насправді робота легка, і вона дуже близько біля мого дому, тому мені близько добиратися. І в мене там дуже хороший колектив, що дуже важливо, тому я не хочу її поки що лишати. Але я також йду на навчання цього наступного семестру, в вересні. Тому трошки буду щось міняти в своєму житті. Але в загальному, да, робота в мене займала... Ну, коротше, треба знати ще англійську, звісно. Ну, не прям на ідеальному рівні, але щоб якось комунікувати і розуміти так. До речі, за ірландський акцент він реально тяжкий. Я спочатку теж дуже боролась з тим, щоб розуміти його. Але з часом я привикла, і тепер, знаєте, я можу не розуміти всіх слів, але я інтуїтивно вже догадую, що людина від мене хоче. Це ж де все з практикою. Ось. О, до речі, наступне це якраз була англійська мова в реальному житті. Ну, це якраз я вже сказала. І мій лайфхак, як прокачати мову, це, напевно, просто багато говорити. Заводьте собі ірландців, друзів, або просто англомовних якихось друзів. Це дуже допомагає насправді. Що мені подобається, не подобається в Ірландії? То, напевно, база просто. Мені тут дуже подобається клімат, як би це тупо не звучало, то що тут дуже багато дощів і дуже депресивно, особливо взимку і осінню. Але мені все рівно подобається Ірландія за погоду. Я просто ненавиджу жару, тому мені така погода ідеальна. Боже, а літом, коли тут сонячно, це як рай якийсь на землі. Особливо, коли такий океан за <laughs> спиною. Це дуже гарно, насправді. І тут багато гор, гір.
Тут дуже багато гір, і тут в загальному, мені здається, тут дуже красиво. І ці всі старі паби, і ця архітектура, мені не знаю, мені тут подобається. Далі. Тут спокійне життя, тут реально всі такі на чилі, тут нема такого успішний успіх, як в Україні. Тут всі собі на своїй волні, всі собі спокійні, дружелюбні і просто живуть своє найкраще життя, нікуди, нікуди не поспішаючи і не переживаючи. Хоча насправді я знаю, що ірландці також дуже багато мають депресію, якраз через погоду, через нестачу вітаміну Д і сонця. Тому я чула, що тут теж багато хто і спивається, <laughs> як би це не звучало, звісно, але реально це велика проблема тут. Це навіть, це не, я не знаю, чого я засміялася, це реально проблема, що тут багато хто спивається і ну, тут ще просто ця культура пабів, про яку я говорила. Ну, коротше, таке. І що ще? Що ще не подобається? Ну, оренда, звісно. О, блін, ще за медичну систему я не розказала. Може, якось вже іншим разом, мені здається, відео вийшло дуже довге. Ну, неважно. Тут дуже бюрократія, як і, в принципі, напевно, у всій Європі. Тут реально стільки всяких тих бумажок, стільки тих всяких документів. Медицина, чесно кажучи, ну, не знаю, я, в принципі, так не стикалась з нею. Я тільки раз, напевно, ходила... Ну, я пару раз ходила до своєї сімейної лікарки, і, до речі, вона мені вилікувала мої прищі. У мене було акне, не жорстке, але все рівно було. І я, типу, хотіла до дерматолога записатися, нарешті щось зробити, і вона мені порекомендувала дуже класні антибіотики. Я пропила 2 місяці ці антибіотики, і реально в мене зникли мої висипання і дуже часто лице. Тому в мене, в принципі, позитивне поки що враження від медицини. Але ж теж, щоб записатися до лікаря, ти маєш записуватись наперед і чекати довго. Ну, не прям довго, я чула, що там в Великобританії там взагалі треш повний з цим. Тут, щоб піти до сімейної лікарки, десь треба за тиждень записатись, напевно. Хоча в мене є лайфхак, типу я просто приходила і казала, що в мене emergency, <laughs> і мене пускали зразу. Тому да. Не знаю. Слава Богу, я так не стикалась з якимись серйозними проблемами зі здоров'ям, тому не можу сказати. Хоча там чула від багатьох, що теж їй ламали руки і сиділи в цьому, типу, чекали дуже довго, щоб їм наклали гіпс. І, в принципі, вона дорога, щоб так Ну, коротше, так всяке чула. Ну, особисто я ж, слава Богу, і надіюсь, я не стикнусь, що мені буде потрібна якась серйозна медична допомога. Але все рівно, о, що за стоматологи? Тут стоматологи дуже трешові. Мені один хлопець розказував, що він пішов до стоматолога, і, типу, і йому треба було вирвати зуба. І, коротше, стоматолог спочатку вирвав зуба, а потім вколов анестезію. Прикиньте? Треш, звісно. Я коли це почула, я поняла, що я тут точно не піду до стоматолога. Тому треба вертатися в Україну. Реально, стоматологи <laughs> одні з людей, які можуть вернути українців назад додому. Що ще вам розказати? Мій особистий висновок: я хочу лишатись в Ірландії. Мені тут подобається. Мені реально тут подобається. Я не знаю, як буде з житлом. Я не знаю, як буде далі. Але я таки хочу тут лишитись. Не знаю, я просто відчуваю, що це моя країна. Мені тут дійсно дуже подобається. Я ніде інше не жила за кордоном довгий період. Але мені тут справді дуже подобається. Плюс тут говорять англійською, я знаю англійську, а вчити якусь іншу мову, щоб переїхати в якусь іншу країну, я не знаю. Поки що, думаю, буду тут, а далі життя само покаже, хто його знає, що там станеться. Тому ладно, все. Думаю, це відео вийшло дуже довгим. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Залишайте лайки, коментарі. Якщо у вас є якісь питання про Ірландію, я буду рада на них відповісти, можливо, в іншому відео. Дякую за перегляд. Залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, я продовжу знімати на свій україномовний канал. Тому дякую і всього найкращого. Bye!